З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас.
Нам завжди кажуть в Міністерстві оборони і в Генштабі: не поспішайте, не кваптесь із заявами, не випереджайте наші офіційні заяви. Тож ми, власне, дослухаючись їх, тільки зараз читаємо і цитуємо офіційну заяву про те, що Збройні сили України звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки та мають частковий успіх в районі Новомайорського Донецької області. Це нам повідомляє Ганна Маляр. Справедливості заради, пане Вадиме, я скажу, що всі ж ці тижні ми з вами обговорювали більше південь. Та ми були там сконцентровані, аж раптом у нас чудові новини вже з Донецького напрямку. Що це означає та що це за здобутки, як вони далі будуть, ймовірно, використовуватись?
Ну, в принципі, Опитне, просто щоб ми всі розуміли, це 3 кілометри від Донецького аеропорта, і це реально це <clears throat> достатньо, це дуже важливий був населений пункт для Російської Федерації і для нас, тому що це, звичайно, відкидає росіян від Авдіївки дещо на одному з напрямків. І це реально, в принципі, робить більш загрозливу ситуацію безпосередньо для міста Донецька. Тому з цієї точки зору переоцінити цю операцію, ну, чесно кажучи, дуже важко. І те, що вона відбулася насправді завдяки українському прапору, на всякому разі, за ту інформацію, яка вже є в офіційних джерелах. Ви пам'ятаєте, що був запущений український прапор на місто Донецьк. Росіяни почали стріляти по ньому із усіх можливих своїх засобів. І таким чином стало зрозуміло, де знаходяться їхні точки, їхні вогневі точки. Після чого вони були уражені, і це дало можливість <clears throat> зайти в Опитне і, як мінімум, на частині цього населеного пункту закріпитися. Тому в даному випадку це справді дуже красива операція з точки зору воєнної. Це справді операція, яка показала хитрість, розум і, власне кажучи, от, дуже прекрасний просто задум українського командування.
Та, абсолютно тихо, спокійно зробила свою справу. І здається, що навіть ворога настигли в такому стані, коли він був до цього не готовий. Ну і про перспективи ще, пане Вадиме, трошки. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних США Марк Мілі в одному із інтерв'ю сказав про те, що в українців є ще 30-45 днів хорошої погоди для розвитку контрнаступу. Це припущення пана Мілі. Ще раз, на противагу йому є один із оглядачів BBC, який каже, що торік, ми всі пам'ятаємо, що бойові дії тривали восени та взимку, та 11 листопада це в нас звільнення Херсону, ну і бої довкола Бахмуту, вони тривали абсолютно всю зиму, там без питань і без прив'язки до погоди. Тим не менше, Оглядач BBC, який так вступив заочну суперечку із Мілі, він каже, що єдине важливе для Збройних сил України – це не погода, це не ідеальні умови, це зброя. Та якщо вона є, то ми далі воюємо. І тут я одразу тоді долучу тему з атакамсами. Пане Вадиме, як ви гадаєте, оця заява про обмеженість пана Мілі, з чим вона пов'язана, і чи готовий і він, і інші американці все ж таки, ну, теж трошки нам розв'язати руки чи подовжити цю руку?
Ну, поки що сказати дуже тяжко, поки ми не отримали офіційну інформацію про те, що нам атакамси дадуть, доти, в принципі, ми не можемо що-небудь коментувати. Поки що, на жаль, в принципі, Сполучені Штати Америки роблять все від себе залежне для того, щоб не давати нам атакамси, і для того, щоб <clears throat> ми не мали можливості в далекий тил росіян нищити логістику росіян в далекому їхньому тилу. Тому, на жаль, поки що от, прогнози, ну, я б не говорив би, що вони дуже позитивні, незважаючи на те, що про це почалися розмови.
Та я б ще, знаєте, застерегла наших глядачів від ейфорії на тлі хороших новин з фронту, тому що розуміємо, що російська армія, вона не збирається, на жаль, відступати, втікати, ну і озброєння в них теж не закінчується. Що нам каже голова ізраїльської розвідки МОССАД Давід Барні, що ІРАН має намір надати Росії ракети малої та великої дальності в доповнення до безпілотників. Натомість Росія може передати Ірану зброю, яка буде ставити під загрозу існування Ізраїлю. Ця тема із ракетами, вона вже вдруге нас впливає. Минулого року, здається, що змогли погасити цей імпульс обміну технологіями і ракетами. Ну от зараз це вже каже офіційно МОССАД. Наскільки, як ви гадаєте, там це буде додатковою проблемою для нас, бо ми розуміємо, куди ці ракети будуть летіти, і чи є ще якісь способи і методи вгамувати ІРАН? Це ж від їхнього рішення залежить.
Ну, тут, в принципі, є велике сподівання на Ізраїль і на Сполучені Штати Америки, які мають можливості, точно так же, як минулого року вони вгамували ІРАН, точно так же і цього разу вони можуть це зробити. Тим більше, якщо керівник МОССАДу говорить, що це ставить під загрозу безпосередньо Ізраїль, тут уже Ізраїль буде зацікавлений в тому, щоб <clears throat> цей обмін в тому вигляді, в якому він зараз, <clears throat> ну, в всякому разі озвучується, щоб він не відбувся. Тому дуже сподіваюся на те, що тут Ізраїль і США прикладуть всіх зусиль для того, щоб ІРАн не перейшов цю межу і, в принципі, <clears throat> не передавав ракетні технології, ракети Російській Федерації. Але, знову ж таки, ще раз повторюся, от в цьому конкретному випадку це вже буде цілком повністю лежати на плечах Ізраїля і Сполучених Штатів Америки. Тут ми, на жаль, вплинути на цю ситуацію не зможемо. Тут може вплинути тільки США і Ізраїль.
Пане Вадиме, продовжуємо відстежувати ситуацію у Вірменії. Днями Росія викликала до Міністерства закордонних справ посла цієї держави на, як вони вказали, жорстку розмову за останні кроки Єревана, які Російська Федерація вважає абсолютно недружніми стосовно себе. Це і поїздка до Києва, в тому числі дружини прем'єра, передача Україні гуманітарної допомоги. Дуже дивно, в принципі, звучить реакція Росії на передачу саме гуманітарної допомоги. Тим не менш, чуємо, що чуємо.
Які перспективи подальшого розвитку? Чи збиратиметься Росія тиснути на Єреван дипломатично або і навіть в певній мірі фізично?
Ну, фізично, я думаю, що у них немає зараз сил для того, щоб тиснути на Вірменію. Це треба окуповувати, по суті, Вірменію, або спробувати зробити державний переворот і скинути Пашиняна. Але робити подібні речі – це вийти із переговорного процесу із Туреччиною, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ситуація в Карабаху – це ситуація виключно домовленості Російської Федерації і Туреччини про те, що Росія мовчазно дивиться на те, як Азербайджан заходить на цю територію і витісняє звідти Вірменію. Тому в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що це багатостороння історія. Росіяни думали, що Пашинян погодиться абсолютно на все і не буде взагалі піднімати градус. Вчора Пашинян зробив достатньо жорстку заяву і сказав про те, що він дає Росії місяць, або Росія допомагає звільняти Карабах, або Вірменія виходить із ОДКБ. Росія, безумовно, не буде допомагати звільняти Карабах, тому що у них на це а. Немає сил, б. Вони не готові до прямого протистояння з Туреччиною. Я думаю, що, в принципі, крім всього іншого, саме про це за закритими дверима розмовляли Ердоган і Путін. Якщо будемо, і я думаю, що тут насправді, вибираючи між зерновою угодою, між багатьма іншими речами щодо України і Азербайджаном і Карабахом, Ердоган вибрав, безумовно, Карабах. <clears throat> Тому я думаю, що, в принципі, ситуація буде розвиватися по тому сценарію, що Азербайджан буде і надалі розширяти свою присутність на цій території. Вірменія зробить демарш, і, судячи з усього, вона буде просити про допомогу в Сполучених Штатах Америки. І тут найцікавіший момент – це чи піде Вірменія на те, щоб вигнати із Гюмрі російську базу, там відносно небагато людей, там приблизно 2000 людей росіян зараз знаходиться, і замінити російських миротворців на, ну, так званих миротворців, звичайно, на американських на кордоні Вірменія-Азербайджан. Оце от зараз найцікавіша історія, за якою треба слідкувати. Поки що все йде за тим сценарієм, що Вірменія готова підняти ставки і готова виганяти Росію. Що може проти цього протиставити Росія, поки що сказати дуже тяжко, але з моєї точки зору єдине, що вони можуть зробити, це спробувати зробити державний переворот.
Ще одна історія, яку варто відстежувати, на яку звертають увагу деякі закордонні видання, в тому числі і видання у самій Росії, це історія про те, що останнім часом Кремль системно вводить у публічний простір тему про начебто спроби диверсії на газопроводах «Турецький потік» і «Блакитний потік» у Чорному морі. Постійно йде обговорення цієї теми. Чи може це свідчити про те, що незабаром ми побачимо якісь операції з боку самої Росії щодо цих газопроводів?
Ну, це вистрілити собі не те, що в ногу, а в голову, по суті. Тому що реально, в принципі, на сьогоднішній момент «Газпром» знаходиться, м'яко кажучи, в складній економічній ситуації. Вони втратили величезні ринки збуту. Вони, звичайно, говорять багато про скраплений газ, але скраплений газ – це переважно не «Газпром», а «Новатек» і інші компанії російські. Але, тим не менше, якщо зараз іще росіяни вирішать, що треба підірвати голубі потоки, це, в принципі, можливо, звичайно, створить певні проблеми для Туреччини і для постачання газу до <clears throat> певних європейських країн, але з точки зору економіки російської, ну, це, в принципі, це вистріл собі в голову. Тому я думаю, що тут вони більше будуть нагнітати ситуацію, ніж щось робити. Хоча, в принципі, ну, логіки у них дуже часто немає. Для них економічне питання завжди стоїть вторинним порівняно з політичним.
Ну і, схоже, закінчується драматична історія із Суровікіним. Колишній командувач повітряно-космічними силами Росії, пише Інститут вивчення війни, отримав посаду. Колишній генерал, ну він генералом і досі залишається, очолив координаційний комітет із питань протиповітряної оборони при Раді міністрів оборони Співдружності незалежних держав. Господи, що це таке? Ми всі чудово розуміємо, що це своєрідна синекура для Суровікіна, але питання в тому, чому Путін ніколи не виганяє умовно тих, кого вважає винними в тих чи інших процесах. Він влаштовує їх на якісь теплі посади, садить на якісь крісла, які просто дещо віддаленіші від влади, і ось таким чином зберігає, мабуть, контроль, наскільки я розумію, над цими особами. Я правильно вибудовую логічний ряд?
Да, абсолютно правильно. Це взагалі характерна риса Путіна. Тобто він дуже тяжко розстається з людьми. Тобто він завжди старається навіть в найгірших ситуаціях тримати біля себе людину. Ну, тому що він розуміє, що друзів треба тримати близько, а ворогів ще ближче. Тому з цієї точки зору він розуміє, що краще тримати в полі зору будь-яку людину, щоб ця людина була під його контролем, і він в будь-який момент мав можливість маніпулювати цією людиною. Саме тому, в принципі, ні Медведчука не знищено, саме тому Суровікін не залишається на своїх посадах і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, ну, це просто ми повинні розуміти, що це одна з його найважливіших рис, який у нас дуже багато хто недооцінює, але він дуже тяжко розстається з людьми, і він ніколи старається не випускати з поля зору людей, з якими він так чи інакше працював.
І наостанок, пане Вадиме, не можу розібратися у ситуації. Допоможіть. Цими вихідними телеграм-каналами російськими почали розповсюджувати відео про начебто новий обмін полоненими. А от координаційний штаб з питання поводження військово з полоненими заявляє, що це фейкове відео. І для чого в такому разі Росія поширює ці відео, що це їм дає?
Я думаю, це щось для внутрішнього користування, тобто тут не більше, ні менше. Тобто в даному випадку <clears throat> це щось пов'язане із виключно внутрішньоросійськими історіями і показати про гуманізм росіян, там щось от типу цього. Чогось більш глибокого поки що я не бачу, але за цим треба слідкувати буде.
Дякуємо, почули. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цієї миті.